Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, доєднується до нашого ефіру, щоб обговорити промову Гарріс. І не тільки. Пане Петре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Отож, пане Петре, як ми змогли почути, Камала закликала президента Дональда Трампа завершити протистояння і сказала, що братимуть вони участь в мирній передачі влади. Мені хочеться дізнатись, як саме Камала Гарріс може посприяти допомозі Трампові передати владу мирно.
Ну, <laughs> знову ж таки, це просто дотримання відповідних стандартних процедур і стандартних моментів, пов'язаних із формуванням нової влади. Тому що це певна традиція, смисл якої полягає в тому, що після обрання, наприклад, нового президента, президент, який залишає свою посаду, передає собі спокійно владу новообраному президенту, і таким чином це демонструє спадковість, сталість політичної влади. Ну і загалом це має сприяти легітимності і стабільності політичної влади в Сполучених Штатах, незалежності від того, хто відповідним чином цієї влади дотримався. Крім того, я думаю, що в такий спосіб нинішня демократична адміністрація просто хоче показати свою відмінність від Трампа. Тому що Трамп, коли вибори програв в 2020 році, він відмовився брати участь в передачі влади, казав, що вибори в нього вкрали, все там таке подібне, не зустрічався з новообраним президентом Байденом. Ну, коротше кажучи, я думаю, що демократи в такий спосіб хочуть показати, що от вони в цьому плані від Трампа відрізняються.
Пане Петре, а про те, що далі, яку позицію обере саме від імені демократів Камала Гарріс і в чому буде полягати боротьба? Можливо, це вже будуть якісь напрацювання до майбутніх наступних виборів. Що можна зараз із цього приводу відзначити?
Ну, варто відзначити, що Демократична партія США, очевидно, у дуже глибокій кризі. Вони програли повністю всі вибори, не лише президентські вибори, але й вибори до Конгресу, як до Сенату, так і до Палати представників. Таким чином вони повністю втрачають владу, лише зберігаються в керівництві штатів, на рівні штатів, але на загальнонаціональному рівні вони вже ніякого відношення до влади не мають. І це, в свою чергу, означає, що їх чекатиме достатньо глибока перебудова, зміни, реформи, очевидно, оновлення керівництва, тому що занадто вікове керівництво Демократичної партії, мабуть, зіграло з ними в цій ситуації злий жарт. Тому я думаю, що у них буде дуже серйозна робота над помилками, буде для цього досить часу. Хто буде кандидатом від Демократичної партії через 4 роки, ніхто, звичайно, зараз не скаже, тому що будуть праймеріз, буде боротьба. Але, ну, знову ж таки, очевидно, що так або інакше, вся ця історія, вона призведе до переосмислення, мабуть, і ідеологічного теж, а не лише персонального.
Пане Петре, напередодні в наших ефірах ми обговорювали з гостями те, що не тільки республіканці будуть при президентській владі потенційно, а й Сенат, і Палата представників також, так? І мене цікавило питання, а як за таких умов зможе сформуватися коаліція? Чи не важко буде їй даватись цей процес?
Ні, ну, знову ж таки, що маєте на увазі коаліція?
Демократичні сили, якісь інші так само.
Ні, ну, зараз на даний момент в Сполучених Штатах, ну, у них президентська республіка, тому, наприклад, уряд формує особисто президент, це звична для американської політичної системи традиція. При цьому він буде спиратися на підтримку з боку Конгресу, що створить достатньо унікальну, нетипову, ну, не зовсім, скажімо так, типову для Сполучених Штатів ситуацію, коли виконавча і законодавча влада об'єднана фактично в одних руках. Хоча ми не можемо казати, що, наприклад, республіканці – це от просто автоматично всі прихильники Трампа. Є люди, які, наприклад, можуть до тих або інших ідей Трампа ставитись скептично. Але треба розуміти, що в умовах тотальної підтримки в суспільстві Трампа якась внутрішньопартійна позиція до нього, якщо і буде, то вона буде такою дуже-дуже обережною і принаймні на перших етапах не буде про себе голосно заявляти. За таких умов, я думаю, що у Трампа буде унікальна можливість, якої він не мав, до речі, минулого разу під час свого першого президентства, всі свої ідеї, з якими він йшов, намагатися втілити в життя. Тому очевидно, що буде багато рішень ухвалено в контексті передвиборчої програми Трампа, чи, можливо, якісь його нові ідеї, які він раніше не оголошував. Тобто, знову ж таки, вперше за тривалий час влада, президентська влада у Сполучених Штатах буде дуже і дуже сильною.
Ну і саме про те, про перші кроки на посаді, що буде далі робити Дональд Трамп, як ви гадаєте? Тому що Нью-Йорк Таймс сьогодні оприлюднили таку інформацію, що після перемоги Трампа на президентських виборах в США політика Вашингтону щодо підтримки України майже напевно зміниться, але наразі неможливо сказати, як саме. Ну і про те, нагадаємо, що напередодні з-поміж тих заяв сказав Дональд Трамп, що за моєї попередньої каденції, цитуємо, не було жодних воєн, і зараз він планує врегулювати конфлікти. Він згадав регіон Близького Сходу, це також Корейський півострів і безпосередньо, звичайно, російсько-українська війна. Як ви гадаєте, ймовірність, наприклад, ще до саме того моменту, коли він вступить в свої повноваження президента, до 20 січня 25-го, яка ймовірність перемовин Вашингтону і Москви стосовно подій в Україні?
Ну, він це все декларував. На реалістичність якихось відповідних переговорів, я думаю, буде впливати багато факторів, дуже багато факторів. І, знову ж таки, далеко не факт, що сама Москва, незважаючи на всі свої попередні декларації, якось радо на це все погодиться. Тому що вони то, звичайно, можуть постійно кричати про якісь там переговори, але перед цим, як ми знаємо, Путін висував певні ультимативні вимоги як умову для початку переговорів. І тепер очевидно, що він буде знову до них повертатися. І в такій ситуації, я думаю, що швидше Путін він буде намагатися використати цей час не для переговорів, а для того, щоб посилити свої позиції, як він принаймні собі їх може уявляти. Тому я, чесно кажучи, якихось там проривів в цьому напрямку найближчим часом не чекаю. Тому що очевидно, що росіяни насправді вони в ніяких нормальних переговорах не зацікавлені. Путін марить своєю великою перемогою, тому я до цього всього ставлюся достатньо скептично. Хоча, мабуть, Трамп спробує реалізувати свої передвиборчі обіцянки і спробує принаймні задекларувати якісь відповідні моменти, пов'язані із переговорами з Путіним.
Пане Петре, напередодні видання «Політіко» написало, що Сполучені Штати Америки планують надіслати Україні 6 мільярдів доларів до інавгурації Трампа, яка відбудеться в січні 2025 року, і пов'язують це із тим, що вже після того, як Трамп офіційно займе пост президента, допомога Україні може скоротитися. Як прокоментуєте оцю заяву, чи дійсно нам чекати зменшення і затягування фінансової допомоги від Штатів?
Ну, знову ж таки, мова насправді йде не про фінансову допомогу, наскільки я зрозумів, а в першу чергу про відповідну військову допомогу за різними програмами і за програмою так званого президентського вилучення, коли зброя йде з складів Пентагону одразу, і за програмою замовлення цієї самої зброї американських виробників. По обом програмам залишилися ще певні неосвоєні кошти, досить значні. Хоча виникає запитання, чи встигнуть, наприклад, в Пентагоні здійснити поставки цієї зброї до вступу Трампа на цю посаду, і чи не заморозить одразу після вступу ці поставки Трамп. Так само, знову ж таки, буде питання щодо того, чи не піде він на скасування контрактів, якщо вони навіть будуть на цього моменту укладені. Але, ну, принаймні, щось встигнути можна зробити, і вони, очевидно, будуть намагатися це все відповідним чином використати.
Пане Петре, ще повернемося до нашої розмови. Зараз пригадаємо, що сказав Володимир Зеленський у вечірньому відеозверненні з приводу новообраного президента Дональда Трампа, і далі повернемось.
Чітке лідерство президента Трампа. Я вітаю із цією перемогою. Взагалі для нас в Україні, в усій Європі надзвичайно важливо було увесь час чути слова тоді ще 45-го президента Сполучених Штатів про мир завдяки силі. Peace through strength. І коли це буде принципом політики 47-го президента Сполучених Штатів, Америка і увесь світ від цього точно виграють.
Також додамо, що середу ввечері на платформі X Володимир Зеленський повідомив, що вже провів телефонну розмову із Дональдом Трампом. Зараз ми можемо лише здогадуватися, про що йшлося і що слугувало інформаційним приводом. А як же треба налагоджувати контакт загалом з республіканцями? Як вважаєте?
Ну, я думаю, що тут треба розмежовувати республіканців загалом і конкретно Трампа, тому що Трамп достатньо унікальний політик, і він має свої підходи, які мають відмінності від підходів власної партії, в тому числі. У випадку Трампа, я думаю, що на перший план мають виходити особисті контакти на рівні глав держав, тому що для Трампа принципово важливим є саме встановлення якихось особистих контактів, особисті взаємини, спілкування. Це для нього дуже і дуже важливо. А у випадку республіканців загалом, то я думаю, що Україні треба знайти спосіб, яким чином себе подати і презентувати як вигідну інвестицію, причому інвестицію не лише в вузькому фінансовому контексті, а й в геополітичному, геостратегічному. Я думаю, що пункти плану перемоги президента України, які були оприлюднені раніше, зокрема щодо спільної розробки і використання природних ресурсів України, а також участі України в забезпеченні загальноєвропейської безпеки, де Україна так само частково може навіть замінити Сполучені Штати потенційно. Я думаю, що це ті напрямки, з яких треба думати і працювати. Тобто треба думати, яким чином побудувати відносини, щоб вони виглядали не просто як прохання про допомогу, а як обмін якимись відповідними спільними взаємовигідними речами, які могли б бути цікаві для обох сторін.
Пане Петре, ми вам дуже дякуємо за розмову. Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був.